Зайве волосся на тілі – це медична чи косметична проблема. Гірсутизм – це надмірний ріст волосся у жінок за чоловічим типом. Тобто це наявність волосся у нетипових для жінок ділянках тіла, на обличчі, на грудних залозах, на животі, стегнах, сідницях, спині. Наявність оволосіння на передпліччях і гомілках є нормою. Крім того, тонке, світле пушкове волосся не вважається гірсутизмом, це теж нормально. Гірсутизм – це не хвороба, а симптом, який може бути спадкового характеру або залежати від етнічної приналежності, а іноді може бути ознакою ендокринних порушень в організмі жінки. Основні причини гірсутизму. Перша причина гормональна. В таких випадках гірсутизм виникає внаслідок підвищеного синтезу чоловічих гормонів андрогенів через порушення функції ендокринних органів. Такі захворювання, як синдром полікістозних яєчників, вроджена дисфункція кори наднирників, синдром Кушинга, пухлини, які продукують андрогени, можуть бути причиною гірсутизму. Друга причина медикаментозна. Це коли застосовуються препарати, вірніше, чоловічих гормонів з лікувальною метою або анаболічні стероїди, які використовуються в професійному спорті. І третя причина – це ідіопатичний гірсутизм. Це, власне, тоді, коли ми причину визначити не можемо, рівні андрогенів при цьому в крові нормальні, інших порушень зі здоров'ям немає. Як же визначитися, коли звертатися до лікаря, а коли достатньо скористатися епіляцією? Якщо надмірне оволосіння супроводжується порушеннями менструального циклу, надлишковою вагою, акне, порушенням виношування вагітності, в таких випадках необхідно звернутися до гінеколога-ендокринолога або ендокринолога, а іноді необхідні обидва спеціалісти. Будьте здорові і звертайтесь у разі необхідності.